Днями в Центральній бібліотеці імені Михайла Кропивницького відбулася презентація книги Якова Конотопенка «На службі громад». Видання присвячено становленню та розвитку місцевого самоврядування.
Автор книги Яків Конотопенко відомий читачам своїми роботами на військово-історичну тематику. Полковник у відставці, багато років присвятив армії, зараз займається науково-педагогічною діяльністю. Як сам каже, історик не за фахом, а за покликанням. На службі громад спроба поділитися величезним досвідом роботи в галузі місцевого самоврядування. Адже дванадцять років Яків Конотопенко працював виконавчим директором Миколаївського регіонального відділення Асоціації міст України і громад.
Накопичився серйозний досвід по місцевому самоврядуванню. Звичайно, я завжди записував всі дати, де я бував, і в, всі, в яких містах, в яких за кордоном, скажімо, в Норвегії, в Польщі. І це все залишилось у мене, і я вирішив залишити оце, якби зробити звіт. Це почалося в одинадцятому році за свою роботу, тим більше, що в дванадцятому році <clears throat> Асоціація міст України відзначала двадцять років свого існування.
Книга побачила світ у миколаївському видавництві «Шамрай». Її цінність, зазначають фахівці, полягає саме в особистих спогадах людини, власних, може навіть десь і суб'єктивних оцінках фактів і часу.
І ще такий цікавий факт, що під час презентації в Одесі цієї книги мер Одеси Олексій Костусєв подивився і сказав: ну так я теж можу написати таку книгу. Тобто, розумієте, кожен з цих людей, їм є чим поділитися з колегами своїми, взагалі з суспільством, залишити якісь спогади майбутньому. Тому кожна така книга повинна сприйматися як цінний матеріал для історії.
В тому, що презентація книги відбулася саме в бібліотеці імені Михайла Кропивницького, є певний символізм, каже її директор Тетяна Тверда. Адже саме в цій бібліотеці найбільша колекція регіональних видань. Наклад книги – дві тисячі примірників. Частина буде безкоштовно передана в бібліотеки міста та книгозбірні вищих навчальних закладів, а частина надійде у вільний продаж. Катерина Трегубова, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.